Трактор Макс і великий гарбуз. Одного сонячного ранку на фермі прокинувся трактор Макс. Він потягнувся колесами, поправив свій солом'яний капелюх і весело засурмив мотором. Брум-брум-брум-брум-брум! Який чудовий день на фермі! Курочка Квочка бігала між грядками і куткудакала. Ко-ко-ко-ко-ко, Максе, ходи сюди. У нас на полі щось дуже й дуже цікаве. Макс під'їхав ближче і ахнув. Посеред поля стояв величезний гарбуз. Він сяяв на сонці, мов золотий скарб. Ого, оце так гарбуз! Здивувався Макс. Такий треба на свято врожаю вести. До них під'їхав комбайн і візочок. Давайте ми допоможемо, запропонували вони. Усі разом обережно підштовхнули гарбуз. Та раптом, ох, гарбуз покотився. Він набрав швидкість і покотився просто до ставка. Ко-ко-ко-ко-ко! Гарбуз тікає! Гал-гал-гал-гал-гал! Усі за гарбузом! Де не взявся індик. Великий гарбуз плюхнувся в ставок і застряг у багнюці. Але друзі не розгубились. Трактор загуркотів мотором, візочок буксував на місці, комбайн зачепив гарбуз тросом. Разом вони потягнули, штовхнули, і гарбуз вибрався на берег. От бачите, сказав Макс, коли працюєш разом, навіть найбільший гарбуз не страшний. Ввечері на фермі влаштували свято врожаю. На площі висіли прапорці, грала весела музика. Посеред двору стояв величезний гарбуз, головний гість свята. А поруч трактор Макс, комбайн Кузя, візочок, курка Квоча і індик Гриць. Це був справжній день команди, сказав Макс і підморгнув друзям. І усі засміялись, бо знали, коли поруч друзі, будь-яка пригода стає святом.